Чи може бути адміністрація Фейсбуку і Інстаграму проти демократії, проти свободи слова? Чи можуть вони сприяти у вчиненні тиску? Якщо ти розповідаєш правду про свою країну, якщо ти розповідаєш правду, аби зупинити розкрадання грошей і корупцію, якщо там по Львівщині, по Україні ти був один з небагатьох, хто не побоявся ще 2 роки тому говорити про злочини слуг народу, не побоявся говорити про справи Чернишова, Міндіча ще 1,5 роки тому, коли вони не були на слуху. Ні, звісно. Я переконаний, що заблокувавши мої сторінки, Іван Спринський у Фейсбуці та в Інстаграмі, це було автоматичне виконання алгоритму, котрий спровокували ботоферми внутрішніх ворогів та ботоферми. Якщо ви бачили мої публікації, ділилися ними, якщо ви надихались моїми публікаціями, коли більшість мовчала, прохання підтримати відновлення моїх сторінок, написати на адміністрацію Мета Facebook, написати свою думку щодо сторінок і публікацій Івана Спринського у Фейсбуці і чому ви вважаєте, що їх потрібно відновити. Та якщо їх не відновлять, що я продовжу свою боротьбу, бо це моя держава. Я переконаний, що адміністрація Мета, вони просто не можуть бути проти свободи слова. Вони просто не можуть бути разом з українськими корупціонерами.